Відповідно до структури посівних площ на дві тисячі двадцять четвертий рік, хочеться відмітити, що ярих сільськогосподарських культур цього року має бути посіяно сімсот дев'яносто тисяч гектар. Це немало. З них двісті шістдесят шість тисяч зернових культур, чотириста шістдесят п'ять тисяч технічних кур-, культур, тридцять вісім тисяч овочів, бах-, овочебаштанних культур та кар-, та картоплі і двадцять одна тисяча кормових культур. Будуть збільшені в порівнянні з минулим роком посівні площі зернових, технічних, овочевих, баштанних та кормових культур. Серед ярих зернових культур, е, ячмінь, горох, пшениця та овес займуть сьогодні близько дев'яносто дві тисячі гектар. Якщо брати на сьогоднішній день, то їх сі-, сівба вже практично розпочалася. Південь Одеської області, а саме Ізмаїльський район, Болградський район, Білгород-Дністровський район вже розпочали свою сівбу ярих культур, починаючи ще в лютневі вікна. Якщо зупинитися на цьому питанні, то станом на сьогодні вже посіяно сім з половиною тисяч ярого ячменю та чотири цілих дві десятих тисячі гектар гороху. У групі пізніх зернових до посіву сьогодні підлягає сто п'ятдесят тисяч гектар кукурудзи, вісім тисяч гектар проса, вісім тисяч гектар зернобобових культур нуту та чечевиці, п'ять тисяч гектар соргу і дві з половиною тисячі гектар рису, тому що саме наша область славиться тим, що вона має можливість вирощувати рис. Це Кілійська громада. Технічних культур на сьогоднішній день планується висіяти чотириста двадцять тисяч гектар, саме соняшнику. Якщо брати льон олійний, сьогодні також немалі площі, це двадцять п'ять тисяч гектар, і сої шість з половиною тисяч гектар.